Гніве, Гніве, привіт!
Радість, що їй від мене треба?
Він мене ігнорує чи що? Моє серце розбите.
Радосте, агов, не плач, допоможу тобі. Поглянь, фокус-покус.
Ова, чек-лист. Гніву сподобається мій новий стиль. Варто поквапитися. Почну з догляду за шкірою та волоссям. Тільки тепла вода. Ще й шампунь з ароматом квітів. Легенький масаж голови. Змиваємо. Готово. Ю, оце так стан шкіри. Жах. Невеличке очищення врятує становище. Вже краще. Усуваємо прищики. Маска з екстрактом фіалки для м'якості шкіри. Далі даємо попрацювати щипцям. Чистимо зубки, щоб вони були здорові. А тепер почистимо вуха. Треба взяти фен. Добре.
А тепер розчешуся. Чудово. Я так чекала на етапи з новими мештами. Перший образ. Надто холодно на дворі. Другий. Чарівно, однак не крутезно. Третій. Зручно, проте геть не те. Четвертий. Ось цей образ для зухвалої дівчини. Знайди оригінал. Справжня радість посередині. Найкращий етап – макіяж. Тональний крем має пасувати до тону шкіри. Нанесу все б'юті блендером. Трішечки підправлю брови. Рожева помада? Ні, дякую. Синя? А вже ж. Додам дещицю блиску. Для кращого мейку стрілочки. Мені дуже подобається відтінок. Трохи блискіток не завадить додати.
Мені дуже подобаються ці вії. Крутезні. Ще й для свіжості рум'яна. Маю неперевершений вигляд. Що пасуватиме справжній зухвалій дівчині? А, дуже добре. Не забуваємо про зачіску. Ні, поганий варіант. Не впевнена, що мені пасує. Геть не той колір. Ось це неймовірно. Вибери правильний силует. Все правильно. Зроблю собі манікюр. Спершу помию руки. Тепер вони чистенькі, і я готова. Обрізуємо все зайве ножицями. Робимо нігті гладенькими. Тепер можна наклеїти накладні. Хотілося б чорні. Створюємо дизайн.
Фантастика. Вибери собі здоровий обід. Полуниця дуже смачна. Залишилися тільки аксесуари. Окуляри мені не пасують. А чокер гарнющий. Занадто класично, чи не так? Ось це суперово.
Радосте, ти неймовірна, справжня зухвала дівчина. Підеш зі мною на побачення? Поглянь, моя автівка, ми б нічогенько покатались.
Гніве, я дуже рада бути твоєю дівчиною.
Ха-ха-ха, Люба, я навіть більше щасливий через те, що ми маємо стосунки.
Привіт, друзі. Як вважаєте, чи фінальний образ Радості був найкращим, чи то якийсь інший? Напишіть у коментарях.